Сьогодні готуємо борщик. Все, кипить квасолька, кипить капуста, жариться морквочка з цибулькою. Зараз додамо ще томатної пасти, потім бурячка. І робимо зажарку до борщику. Так, додали зараз томату. Це все гарно перемішаємо. Так, додамо трошки більший вогонь. Ось так. Гарно-гарно перемішаємо. Хай воно трошки піджариться. Так. Так, як в мене сметани сьогодні нема, забула я купити. Значить, додамо трошки майонезу. Це не зашкодить нічого. Так, я додала 2 ложки майонезу. Так, гарно перемішаємо. Так, в мене в руці тримаю телефон і не можу вам показати більш конкретно, як я це робила. 2 ложки отаких дерев'яних, 2 ложки майонезу я положила. Отак хай воно трошки піджариться, підтушиться все гарно. Так, зараз тут у нас кипить борщ. Це квасолька з капустою. Зараз я добавлю сюди картопельки дві. Ось таких дві картопельки добавлю зараз. Я почекаю, поріжу на маленькі кусочки і вам покажу. Ось стільки картопельки вийшло, отакими маленькими кусочками. Кидаємо його в каструлю. Так, каструля у нас десь приблизно на 3 літри. На 3 літри десь приблизно вийшло. Я не люблю густого борщу, ну так як тут ще додається бурячок червоний.
І зажарка. Буде якраз нормальний борщик, як я люблю. Може, хто хоче більше, може додати густіший, хто любить густіший. Так, це борщик на курячому бульйоні. Я вчора зварила холодець, у мене лишилося багато бульйону. От я вирішила на цьому бульйоні зварити борщику сьогодні. Так, тут у нас зажарка вже майже готова. Так, будемо її виключати. Так, виключаємо зажарочку. Тут можна ще було додати було сирого бурячка, як хто хоче. Я часом роблю, а часом не роблю. Сирого бурячка не додаю. От, я вчора відварила вже готовий червоний бурячок в мене, зараз вам покажу. От, три бурячки отаких середніх, малих, невеличких. Я зараз їх почищу, потру. І в самому кінці, коли вже буде готовий борщик, добавлю трошки оцту до бурячка і тоді будемо кидати в каструлю. Так, я натерла вже бурячка. От так вийшло його, от стільки бурячка терла. Тут маємо ще готову курочку, вже зварену вчора, яку я холодець зробила. Все залишилося, я його кину вже в самому кінці до борщу, щоб вона не розлізлася. А зараз добавлю отаких дві ложечки оцту. Оцет столовий. Отакий столовий, натуральний, 9%. Значить так. Ось так одна ложка. Таку саму ще другу ложечку. Хто хоче більш кислого борщу, можете потім додати вже в кінці. Це я просто додаю для того, щоб колір бурячка не втрачався колір бурячка, щоб він був червоний борщик. Щоб був натуральний червоний колір. Оце так я додаю оцту до бурячка, щоб бурячок не втрачав колір і щоб борщ у нас получився червоний-червоний, натуральний український борщ. Так, тут у нас кипить теж бараболька. Це бачиш, квасолька, бараболька, капуста. Капусту я дала квашену, яку я квасила сама. Так, зараз вона приготується. Коли буде готова, я вам покажу.
Так як я коли готувала, коли я варила бурячок, я зварила його набагато більше. Зараз я оцей бурячок почищу і зробимо салатику з бурячка. Зараз я вам все покажу. І так, я натерла бурячка. Отакого це, що вийшло в мене стільки. Порізала половину цибульки. Отак дрібнесенько. Так. Добавимо солі трошки. Зараз вам покажу, скільки солі приблизно. Отак десь до смаку. Отак. Посипаємо до смаку. Пробуємо, перемішаємо і будемо додавати більше, якщо треба буде. Так, додаємо ще оцту, ложечку наперед. Отак. Чайну столову ложку. Так. Так, далі добавлю цибулі. Я додала цибульку. То все гарно треба перемішати, погано не мішати, бо я тримаю одною рукою телефон, а другою мішаю. Так, гарно треба перемішати. Зараз я перемішаю. Перемішала гарно. Зараз додамо ще оливкової олії. Отак десь приблизно 2 ложки. І ще ложку. Так, і перемішати знову. Добре. Я вже перемішала. Получилося навіть дуже смачненький салатик. Я робила такі маленькі коробочці, щоб менше посуди мити. Для тих, хто не любить мити посуду. Лайфхак. Робіть в одній посудині наперед, думайте, в чому робити, щоб потім менше мати мити посуди. Так, салатик получився супер. Так, попробуємо. Смакота. Якраз дуже добре получився. Так, тепер подивимося, що робить у нас борщик наш. Наш борщик кипить. Так, я трошки додала зажарки, щоб воно трошки смаку набралося. Наперед половину зажарки дала зараз. Коли я тру буряк і зажарю з бурячком сирим, я зажарки не додаю, тому що втрачається потім колір борщу. Так, на даний момент квасолька у нас. Попробуємо, чи вона вже готова.
Ще чуть-чуть. Капуста, картопля готова, а от квасоля ще трошечки твердувата. Я трошки ще покипіло ще. Не треба було поспішити кидати картоплю. Ну нічого, почекаємо. Картопля у нас не розварюється, так що страшного нічого не сталося. Закриваємо і нехай кипить. У кого картопля розварюється дуже скоро, кидайте її пізніше, коли вже буде фасоля готова, тому що вона вариться дуже швидко. Так, поки готується борщик, ми помиємо посуду, щоб нам не назбиралося багато потім на пізніше.